Верховна Рада прийняла за основу законопроєкт номер дев'яносто чотири п'ятдесят три. Ініціатором даного закону став прем'єр-міністр Шмигаль, а профільний комітет пані Третьякова. Я думаю, що ви здогадалися, хто це така. Тому даним законом передбачено, що банкам буде дозволено за вимогою пенсійного фонду забирати кошти в пенсіонерів, якщо пенсіонери протягом шести місяців не витрачають кошти з пенсійного рахунку. Тому передавайте своїм близьким, щоб як мінімум сто гривень знімали щомісяця. Напевно, це вони так піклуються за людей, які знаходяться на окупованій території. Тому що дана категорія людей ризикує втратити свої пенсії, кошти, якщо не вживатимуть конкретних заходів. Мається на увазі те, що потрібно, щоб був рух коштів по карті. Бо якщо цього не буде, то, як я говорив раніше, кошти ваші можуть забрати банки за вимогою пенсійного фонду. Як вам таке? В мене просто немає слів. Ось так про нас піклуються наші посадовці. Напишіть своє бачення під відео в коментарях на рахунок цього. Також, якщо у вас виникають будь-які запитання і вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі цього відео або на моїй TikTok сторінці.